Антипкові вибрики. Благодійна вистава коломийського театрального проекту «FRANKO-ТЕАТР» відбулася у нашому місті. На захід запросили дітей, якими опікуються благодійні фонди «Крокус» та «Карітас». За музичною феєрією дітлахи спостерігали у мистецькому центрі «Світовид». Була там і Марина Максимів.
Музична казка «Антипкові вибрики» – це двадцять чотири персонажі. Грають їх усього семеро акторів, серед яких є і діти.
Світ добрішим стане і чекай чудес, навіть ангелята вже зійшли з небес.
Мар'яна Кодіна-Іванович усі свої ролі у цій виставі одразу й пригадати не може.
Я фея, я снігова королева, е, я лисиця і хто є ще? Попелюшка! О!
Акторка розповідає, поки дітлахи спостерігають за казкою на сцені, вони миттю переодягаються та перевтілюються у наступну роль.
Що так? Оце так відбувається в нас за кулісами швиденько.
Актори театрального проекту «FRANKO-ТЕАТР» кажуть, люблять виступати перед дітьми, тому що наймолодші глядачі дуже тепло їх зустрічають.
Вони бачать кожен нюанс, вони на все аплодують, вони мають більш тонку душу.
Я поверну час назад і навчу їх бути поганими. Я кажу твоєму серцю стоп, заливаю в нього зла сироп, повертаю швидко час назад, воу, воу, ти мій раб.
За грою акторів дев'ятирічна Тетянка з П'ядиків спостерігає із захопленням. Каже, дуже мріє опанувати акторську професію.
Мені подобається грати.
Дівчинка вистави коломийських акторів Франкотеатру бачить не вперше. Каже, все, що відбувається на сцені, дуже їй до душі.
Цікаво, і вони різні пісні співають. Це гарно.
Тарас Бочовський, соціальний працівник благодійного фонду «Карітас» Коломийсько-Чернівецької єпархії, розповідає, дітки, якими вони опікуються, завжди із задоволенням відвідують театральні вистави.
Вони дарують їм краплинку щастя, хоча б на, на якийсь час, це точно. Бо це видно по їхніх очах після вистави.
Окрім святкової вистави, діткам, якими опікуються благодійні фонди «Крокус» та «Карітас», подарували ще й солодкі гостинці, які підготували мистецький центр «Світовид» та культурологічний проект «Коломия. Наше місто».
Красні подарунки дітям приносить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить.